Здоровенькі були. Ви думаєте, удача — це коли знайшов гривню? Та ні, мої любі, справжній фарт — це історія про одного впертого чоловіка. Йшов він якось пустелею, спека така, що навіть кактуси мріяли про холодний квас. І раптом бах! Пляшка під ногами. Відкоркував він її, а звідти джин, синій, як небо над Карпатами. Каже: "Загадуй, козаче, що хочеш". Чоловік не розгубився. "Хочу, — каже, — щоб мені завжди фартило". Джин клацнув пальцями, і тільки його й бачили. Почалося. Тільки подумав про транспорт. Верблюд тут як тут. Та не просто горбатий, а мчить, як новенька іномарка до великого міста. Зайшов у казино, поставив на зеро і виграв десять мільйонів. Грошей стільки, що можна було б увесь район заасфальтувати. Злазить з верблюда, а під ногами бакси. Лежать собі, насот собі, на сонечку гріються. Ну а далі, знаєте, потягнуло чоловіка на екзотику. Заходить він у найкращий заклад міста, а йому кажуть: "Ви наш ювілейний гість". Приводять йому індійку красуню, очі як ніч, а на лобі червона цятка. Чоловік і питає: "А що це в тебе за тюнінг такий від народження?" Вона каже: "Не знаю, так народилася". А він: "Ану, дай спробую". Потер пальцем стерту фарбу і ледь мову не втратив. Оце фарт так фарт, Жигулі виграв.